Численні скорботи спіткають тих, хто іншим богам прагне служити. Не просто деякі проблеми, численні скорботи. Численні скорботи спіткають тих, хто іншим богам прагне служити. І ще один переклад цього міста, це переклад УМТ. Отут гарно дуже сказано, дивіться. А хто богів шукає інших, зазнає той тяжких страждань. Ось відповідь для багатьох людей, які знаходяться в тяжких стражданнях, і, може, вони задають питання, чому це так? Друзі, мир і благодать, і все добре примножується, коли? Коли ми пізнаємо істинного Бога. А тут написано, а хто богів шукає інших, зазнає той тяжких страждань.